Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні на заточуванні ось такий немаленький ножик фірми Chef Cutlery. Довжина ріжучої частини 25,5 см. Дуже цікаво, як його можна буде заточити на системі Hapstone RS. Отже, план на заточку сьогодні наступний. Заточую я ельборами, фінішувати буду ось цією китайською рубіновою керамікою. Уже декілька разів кухонний ніж заточував. Результатом задоволені як замовники, так і я. Ну що ж, поїхали, буду встановлювати. Комплектація в мене RS Black. Є отакі додаткові затискачі. Ну, без них я тут бачу не обійдуся, тому що ніж досить гнучкий. Щоб його надійно зафіксувати, доведеться використати ці додаткові затискачі. Ну, встановлю за кадром, тому що це буде, я так думаю, не швидко. Вже коли буде встановлений, включусь. Ну, ось, власне, встановив я ніж з додатковими натискачами, як і говорив. Єдине, що для того, щоб максимально використати висоту системи, довелося розвернути підошву в іншу сторону. Тепер потрібно притримувати, тому що баланс системи вже нарушений. Але оця товщина там близько 8 мм. Тут якраз не скажу, що критично, але зайвою не буде, щоб ніж максимально змістити до середини. Так, отже, поїхали. Ніж зведений досить тонко. Ну, я думаю, що заточу я його приблизно по 20 градусів на сторону. Так, розпочнемо з каменя 80 на 63. Виставимо кут. Так, трохи точним налаштуванням підведу. Ну, ось 19, 95. Я думаю, буде достатньо. Перевіримо іншу сторону. 21. Так, трохи масла. Відео пришвидшу. На стадії доводки включусь. Поїхали.
Отже, закінчую з каменем 80 на 63. Підрізаю заусенець. Не дуже зручно, звичайно, з ножом такого розміру. Але цікаво все ж таки, як воно на практиці. Ну, наскільки мені відомо, на сайті виробника цієї системи є спеціальний кронштейн, який дозволяє встановити саму систему на край стола або стільця, вже як кому зручніше. І там є змога за рахунок того, що не заважає поверхня обертатися ножу, можна його встановити більш посередині, тому що особливо коли такий гнучкий ніж, ця частина її дуже важко затачувати, вона постійно грає. І там досягти більш-менш грамотної заточки дуже важко. Тим не менш, будемо пробувати. Ну і постійно потрібно притримувати систему, тому що у неї порушена рівновага, вона проектувалася для роботи в зовсім іншому стані. Ну нічого, будемо пробувати. Ну, на палець заусенець не відчувається. Будемо чистити камінь. Перевіримо папером. Так, протрем ножа і трохи сухим пройдусь від себе під вагою каменя без тиску. Та тут сильно не натиснеш, тому що ніж постійно грає.
Так, добре. Протремо і спробуємо, як ріже. Ну, заусенця нема. Ну, ріже він вже непогано. Та й форма в нього така, що він був заточений, зведений дуже тонко. Заточений, можна сказати, за рахунок зведення. Так що, в принципі, те, що він ріже, це не новина. Так, ну добре, тоді помиємо, глянемо, що там мікроскоп на всяк випадок. Ну, ось такий тоненький-тоненький підвод. Камінь, нагадаю, 80-63. Досить грубий. Є сколи по ріжучій кромці. Нічого, рухаємося далі. Замінюємо камінь. Беремо 50 на 40. Трохи масла. І вперед. Закінчую з каменем 50 на 40. Не дивлячись на те, що ніж досить таки немаленький, заточується дуже швидко, підвод невеличкий. В принципі, якщо не знімати відео, тому що в зоні зйомки отут у мене оптимальне місце, а встановити систему на краю столу, то в принципі можна було б поставити і ніж більш посередині, заточувати було б набагато легше. Ну, це так, на майбутнє невеличка порада.
Ну, щоб знову ж таки не купляти цей кронштейн, який дозволяє встановити систему на край столу. Але там також, в принципі, є свій плюс, тому що він надійно фіксує систему, не потрібно тримати рукою. Що, в принципі, також в процесі заточки створює деякий дискомфорт. Зайва рука ніколи зайвою не буває. Так, чистим камінь. Очищаємо ножа. І трохи на суху попрацюємо. Так, добре. Протру. Перевіримо наріз. Ну, ніде не запинається. По всій довжині ріже непогано. Так, помиємо, подивимося в мікроскоп. Ну ось після каменя 50 на 40 такий підвод. Ще є невеликі сколи. Ну нічого, у нас ще попереду є камені. Отже, продовжуємо. Замінюємо камінь 50 на 40, переходимо на 28-20.
Буквально на пів оберта підніму кут, щоб відпрацювати ті мікросколи на ріжучій кромки. Буквально трохи масла. І вперед. Отже, закінчую з каменем 2820. Підрізаю заусенець. Чистим камінь. Протираємо ніж. І буквально пару проходів сухим. Так, протремо ніж і перевіримо, як ріже.
Без проблем по всій довжині. Добре, помиємо. Подивимося, що в мікроскопі. Ну ось, власне, якість після каменя 28-20. Ну, ще присутня мікропила. Ну, для кухонного ножа це нормально. Йдемо далі. Так, чистимо камінь. І на цьому з ельборами закінчуємо. Переходимо на рубінову кераміку. Товщини в камені різні. Потрібно налаштувати компенсатор. Так, беремо кераміку. Налаштовуємо товщину. І на суху рухами тільки від себе працюємо. Закінчуємо з керамікою. Думаю, цього буде достатньо. Протремо ніж. Перевіримо, як ріже. Жодних проблем. Так, ну що, миємо і дивимося, що у нас в кінці кінців вийшло. Ну, ось така поверхня після китайської рубінової кераміки. Рівненька кромочка, рівномірна риска. Ну, такий маленький підвод получився. Ну, на цьому заточування завершено. Знімаємо ножа. Ну, ось таке дещо незвичне заточування. Ну, незвичне воно тим, що довелося попристосовуватися до умов. Ну, а так, ніж ріже по всій довжині без найменших проблем.
Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Особлива подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів і український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.